Для мене вибір телевізора – це якийсь проприєтарний і прям вічний процес, бо я вже років 10 хочу собі яскравий, величезний і крутий телек, але кожен раз, коли справа доходить до того, щоб його купити, я щось забиваю на цю затію. Я не знаю, як воно працює, але ну ось так воно і є. І тут на тобі присилають ще й новинку від дуже великої китайської компанії на 55 дюймів та ще й з вартістю, як у AAA брендів. Зрозуміло, що тут є ну тупо все, повний фарш і навіть 144 Гц, тож давайте розбиратися. З вами Володька Netflix Олюб, сервіс смартшопінгу hotline.ua, і ми починаємо. І перше, з чого ми почнемо, звісно ж, це вартість.
Бо всі звикли вибрати фільтр 55 дюймів, сортувати за ціною і бачити 55-дюймовий телевізор за 15 тисяч гривень. Ну і в принципі, да, це кайф.
Але тут трошки інша історія, бо перед нами не бюджетна варіація, а топовий топ.
На квантових точках з ігровими режимами, якісною матрицею та усім тим, чим так сильно люблять хизуватися топи на кшталт LG та Samsung.
І ви ж можете сказати, чувак, стапе телевізору від тих самих Samsung і LG коштують приблизно так само.
Все правильно, наразі так само, але якщо взяти, наприклад, телевізор QE55QN85C від Samsung, то він вже через декілька місяців коштує як новинка від TCL, а коли вийшов, ціна була в півтора рази вищою.
Від того ми і будемо відштовхуватися. Так, це преміум, хоча й китайський, але преміум. Дизайн. І отут мені прям дуже подобається. Саме те, чого ти очікуєш від сучасного телевізора. Ось тобі і центральна ніжка, і тонесенькі рамки навколо дисплея, і мінімалізм.
І саме так, центральна ніжка – це ж набагато зручніше, ніж бокові ніжки. І чому всі інші бренди цього ще не зрозуміли? Сама підставка, до речі, цікавої гострої форми. Позаду цікаве кубічне дизайнерське рішення, все в кубіках, і такого, здається, я ще не бачив. Зліва у нас ціла купа портів на будь-який смак, а з правого боку роз'єм для живлення. Кольор у нас всього один – чорний, а ось розмірна сітка досить широка, від 50 до 85 дюймів.
До речі, це означає, що це топова лінійка, бо виключно великі діагоналі. І тепер до головного, як же ж цей телевізор показує?
4К mini-LED матриця від TCL – це, власне, і є QLED, тобто телевізор використовують для підсвічування міні-світлодіоди, що забезпечує неймовірний контраст, яскравість та рівномірність зображення. Для користувача ж це означає, що ви матимете дуже яскраві світлі відтінки та максимально глибокі темні, а чорний саме чорний, а не отой сірий. Плюс це дозволить економити на споживанні електроенергії, бо матриця завжди підсвічена частково.
І якщо ми вже згадали про контраст, то і поговоримо про HDR.
Тут повна пачка усіляких форматів від HDR 10 до Dolby Vision IQ. Наскільки я зрозумів, тут ще є технологія 4K HDR Premium 1300, тому максимальна яскравість в HDR може доходити до 1300 ніт, що взагалі субмаксимальний показник для телевізорів. З цією технологією ви насолоджуватиметесь деталізованим зображенням, вражаючою яскравістю та глибокими чорними кольорами.
Також зауважу щодо швидкості.
Тут 144 Гц, і це означає, що цей телевізор ідеальний формат для ігрового рішення. Тобто як станція для потужного ПК, Xbox чи PlayStation буде просто шик. Крім VRR 144-120 Гц є акселератор на 240 Гц, тобто в найшвидших ігрових моментах ви реально можете розраховувати на 240 Гц, але розумійте, що для такого потрібне буде і дуже потужне залізо. Ну і зазначу наявність FreeSync, топового HDMI 2.2 та Game Bar з налаштуваннями під час гри.
Всередину залетів Google TV, який надає повноцінне смарт-функціонування та перегляд будь-чого з мережі.
Сюди можна додати ігри з маркета, трансляцію з мобільних пристроїв та використання Google Асистента.
Керувати всім цим можна як із вашого смартфона, пульта, голосового асистенту чи взагалі hands-free. Звучить.
Телевізор підтримує Dolby Atmos з імітацією просторового звучання, і таке рішення чудовий вибір для невеликих кімнат та ігор.
Тобто це все досить широко і детально. Ось того цей телевізор стільки і коштує, бо це все ж таки преміум.
З металевим безрамковим дизайном, 4К QLED матрицею, 144 Гц, якісним звуком і цілим набором функцій, які раніше були доступні лише в телевізором з прайсом у два рази дорожчим. А якщо не вірите, то заходьте на сайт сервісу смартшопінгу hotline.ua і знаходьте подібні моделі. Пишіть їх переваги в коментарях, буде дуже цікаво почитати.
Ну а поки придивіться і до TCL, можливо, ці сучасні моделі вам прийдуть до душі. Всім дякую за перегляд, ставте вподобайку цьому відео, тисніть на цей дзвоник, щоб не пропускати наші нові випуски, а я поки піду насолоджуватися кіношкою.